Вітаю, мене звати Мар'яна, і сьогодні поговорю про людей винятків, у кого не падає вага на кетодієті, а також про тих людей, у кого зупинилася вага і чому це відбувається. Значить, є люди, винятки, та, у яких не падає, не працює начебто кето. Це люди з великою чутливістю до вуглеводів. Щоб ви розуміли, кожен прийом їжі – це є якась певна кількість вуглеводів. Буває таке, що ми не можемо взагалі, навіть ті, хто на кето, якщо багато вживаємо більше жиру чи м'яса, це теж є вуглеводи, і якщо ми це робимо забагато, загружаємо в себе, наша вага може не падати, просто це нормальний режим підтримувати вагу. Але що ж робити, коли винятки люди, у яких ніяк не працює кето? Перше, вам потрібно врахувати вуглеводи у зелені, наприклад, рукола, шпинат, будь-які там салати айсберг або інші салати, вони містять багато вуглеводів. Ну як, не дуже багато, але якщо ми їх дуже багато вживаємо, а вам можна тільки всього десять грам вуглеводів на день для тих, хто дуже чутливий до вуглеводів, ще раз наголошую. Далі. Якщо ви вживаєте, наприклад, помідори, там перець болгарський червоний, там містяться вуглеводи. І всюди все, що ми вживаємо, ми ж не їмо одне тільки м'ясо, одне м'ясо. Ми їмо також вуглеводи, просто ми їх зменшуємо. Це є здорова кето-дієта. Але якщо люди є чутливі, організм це розпізнає кожен вуглевод як цукор, щоб ви розуміли. І якщо ми перевищуємо десять грам вуглеводів, будь ласка, зменшіть е, вуглеводи до десяти грам, почніть пити воду. Якщо ви пили всього-навсього стакан два в день, а можливо ви тільки пили одну каву або чай, будь ласка, пийте воду, пийте дві з половиною-три літри на день. Дієта почне працювати. І ще одне хотіла наголосити для всіх, якщо ви п'єте воду, зверніть увагу, що вода вимиває камінь в нирках. Якщо у вас утворені великі каміння в нирках, пам'ятайте про це, що вода вам і кето-дієта прожене каміння і вам прийдеться їхати в лікарню. Перед тим, як сідати на цю дієту, будь ласка, проконсультуйтеся зі своїм лікарем, здайте аналізи, а потім лікаря здивуйте результатами після кето-дієти, які ви стали здорові, які у вас хороші аналізи.
І також є люди, у кого проблеми з печінкою, вже не на одному відео я це наголошую, оскільки це дієта на жирах. Ми можемо адаптувати під вас цю дієту, який жир вам можна і як саме готувати, я можу вам надати консультацію безкоштовно у TELEGRAM-каналі. Далі, поїхали. Якщо ви п'єте воду, вода вимиває не тільки хороше, а також вимиває все погане. І про що я говорю? Не тільки хороше. Вода вимиває багато вітамінів, які нам дуже потрібні. Тому, якщо ви загружаєте в себе стільки води, пам'ятайте, що ви втрачаєте багато хорошого. Погане ми відкладемо на потім. Добре, те, що від, е, вода вимиває погане, ви маєте розуміти, що у вас є багато різних шлаків, і вода може все вимити для того, щоб очистити організм. Для того, щоб почати цю дієту правильно, вам потрібно купити вітаміни. Всім вам, не тільки тим, хто дуже чутливий, всім. Тому що я навіть сама не довіряю собі, що я всі продукти, всі вітаміни отримую за день. Я знаю, що є люди, які можуть собі дозволити щодня всі морепродукти і все, що хочеш, різні восьминоги і невідомо що купувати для того, щоб отримувати весь комплекс вітамінів. Є люди, які за цим слідкують повністю, і кето-дієта ідеально для цього підходить, і кето-дієта – це дієта, е, яка містить багато вітамінів і не потрібно додатково. Але ж не так все у нашому житті, правильно? Ми не все можемо вирахувати, не всі вітаміни, які нам потрібні, чи ми їх отримаємо. Тому, будь ласка, напишіть мені у TELEGRAM-канал, і я вам е, дам список вітамінів, які вам потрібні. А найкраще здайте аналізи, яких у вас е, немає вітамінів, де є брак вітамінів, щоб доповнити, можливо, вам назначить ваш лікар. Далі, поїхали. Чому вага не падає? Значить, про людей ми говорили, у кого є чутливість до вуглеводів, тобто на різні овочі, на зелень. А також люди є чутливі до цукорзаміннику. І особисто я не є чутлива.
І інтернет весь говорить про те, що цукор-замінник начебто не працює, тому що мозок сприймає цукор-замінник як цукор. Мозок не розуміє, і ми його начебто хочемо обманути, обдурити, як правильно сказати. Але ми не можемо це зробити, тому що мозок бачить, що це солодкий цукор, бах, і все. І ми не можемо увійти нормально у кетоз. Е, я завжди вживала цукорзамінник в помірних кількостях. На початку це було дуже в помірних кількостях. Це могло бути дві штучки до однієї кави. Потім я, чесно, почала більше кави пити і почала займатися дуже випічкою, тому в мене цукорзамінник його збільшилось. Ось. Але, звичайно, є доза в день цукорзаміннику, також залежить від цукорзаміннику, це може бути стевія, це повністю натуральний. Ось, і чим це все замінити, я вам розкажу на TELEGRAM-каналі, я надішлю для вас рекомендації. Обов'язково під цим відео ви знайдете коментар, де я буду ділитися силочкою. Ось. Вам не потрібно відмовлятися від солодкого, ви можете це все замінити і не хвилюйтеся, кетодієта – це є стиль життя, це є нормальна дієта, це не є, коли ви відчуваєте там голод або щось не так. Організму, мозку подобаються дуже жири, якщо ми даємо правильну кількість жиру, це є дуже добре для роботи, і ви будете енергійними, і не так, як ви були, наприклад, на глюкозі, на цукрах, де вас, ваш організм постійно, цукор у вас отак коливався. Тут у вас іде на одному рівні, відповідно, я вже говорила неодноразово, відповідно, ви знаходитеся з одним і тим самим настроєм, так скажемо, на чоловічий розум. Ось. Е, що ще хотіла сказати? Угу. Я, коли побачила, що в мене вага зупинилася, я начебто втратила багато кілограм, і тут раз, і е, вага зупинилася. Я чуть-чуть почала, якщо чесно, панікувати, думаю, чому так? Але єдине, я розуміла, що оскільки я правильно харчуюся, ну не може такого бути, щоб моя е, вага так довгий час була на одному рівні, вона має бути меншою. Ну, я розуміла, що все рівно це десь дінеться. І одного разу я собі влаштувала білковий день.
Без жиру, просто білки. Я вам передати не можу, наскільки мені було погано, тому що білкова дієта і кето-дієта – це є дві різних дієти. І це, це просто був жах. Мене тушнило, мені було дуже погано. Не ризикуйте, такого не робіть. Далі в мене вага тримається і нічого не відбувається. Тримається, тримається тиждень або два, не знаю, скільки це було, але суть в тому, я прийшла до того, щоб я дізналася інформацію, що потрібно розрухатись. Значить, потрібно розрухатись спортом. Так як я щодня ходила шість тисяч кроків, а то і більше, в мене, чесно, навіть було до дванадцяти кілометрів в день. Я находжувала. Я не кажу одним походом, в мене було декілька разів, але було, що я находжувала велику кількість кілометрів. І все начебто роблю правильно, так? Вага стоїть, і я ходжу, і я п'ю воду, але була недостатня кількість води. Це я вам признаюсь. Е, значить, що я роблю? Я починаю дуже швидка ходьба. Кажуть, це дуже корисно. Відразу почати, не треба ходити весь день, потрібно створити стрес для організму. І, відповідно, я почала дуже швидко йти, але перед тим я не розімнялася, і в мене така біль в нозі була. Це було в супермаркеті, я не могла зробити крока. Тому я попрошу, не робіть моєї помилки, зробіть розминку перед цією ходьбою, яку ви собі заплануєте. Ось, значить, ходьба, я випила більше води, я врегулювала сон, оскільки маленькі в мене є діти і не дуже дають виспатись, але я врегулювала сон, і одного разу я побачила мінус півтора кілограму, а потім два з половиною. Все-таки воно все десь ділося. Чому воно трималося? Тому що організм переходить на спалювання внутрішнього жира, жиру. Про це говорять е, досвідчені дієтологи по кето, також лікарі, що переходить організм в цей стан, і тому е, нам е, не потрібно хвилюватися. Ми е, живемо, як жили, єдине, поміняємо трішки звичку і трішки можемо розрухати свій організм для того, щоб швидше е, організм почав реагувати. Ось. Я ділюся своїм досвідом. Я не є лікар, але я стільки інформації маю, тому що я щодня я хворію тим, я щодня вичитую, щодня передивляюся все, щоб Не тільки зняти вам відео, мені дуже цікаво в першу чергу, а друге, я вже бачу по результатах в TELEGRAM-каналі, бачу щось десь не, не те, люди або в коментарях просять, щоб я дала більше інформації, і я з вами ділюсь. Я розумію, що не кожна людина е, може е, якби розуміти цю кето-дієту. Спочатку я сама не розуміла цю кето-дієту, чесно вам скажу. Дуже багато було все медичними термінами, оскільки цю дієту написали лікарі. Ось, і тому я знімаю відео взагалі для простих людей. Ви тут не побачите ні одного якогось незрозумілого слова для вас. Якщо ви щось не розумієте, обов'язково напишіть мені в коментарях або в TELEGRAM-каналі я вам роз'ясню це все. Е, ось, і ще одне. Ще я хотіла сказати дуже важливу річ. Якщо ви снідаєте, можете забути про схуднення. Тому що е, на кето-дієті важливо виключити сніданки. Організм, коли знаходиться в стані спокійного, спокійний стан ще після сну, якщо ви нормально лягли спати, наприклад, о десятій годині, ви зранку встали, ви собі можете попити кави, попити води, все, і нічого в себе не загружайте. В цей час, в стані спокою, саме тоді, саме найбільше ваша вага почне спалюватися. Організм піде на спалювання власного жиру. Тому е, зверніть на це увагу і не говоріть про те, що, наприклад, я зранку снідаю, тому що я встала в п'ятій, чи встав, перепрошую, ще бачу, чоловіки мене дивляться, в п'ятій годині ранку. Ні, ви маєте нормально лягати і нормально вставати. А якщо у вас не виходить, все рівно це не є час для їжі. Час для їжі у нас тринадцята година і сімнадцята година. Ще я рекомендую для тих, хто дуже чутливий до вуглеводів, щоб ви поміняли собі час. І взагалі, в принципі, я думаю, для всіх це корисно. Наприклад, ви їли перша і е, п'ята година, тут ви переходите, наприклад, третя година і бажано не сьома година, можете шоста година. Та не дуже пізно це робіть, бо ви нормально йдете спати та, в десятій годині, наприклад. Та.
Ось, старайтеся робити такі, знаєте, комбінації для того, щоб пішов здвиг, здвиг ще більшої ваги. Ось. На кетодієті скільки часу бути, можна жити все життя, але далі вона буде більше лайтова, про це я буду говорити. Для початку ми маємо до цього віднестися серйозно, адже ми налаштовані за місяць скинути десять кілограмів, а то і більше, можливо, у когось менше впаде, це нічого, тому що у кожного є свій організм і, можливо, десь потрібна буде корекція по вуглеводах. Всім гарного настрою, всім бажаю здоров'я, пишіть мені в TELEGRAM, я ділюся своїм досвідом, я схудла два рази на сорок кілограм, а третій раз я дійшла до здорового життя і не збираюся повертатися до вуглеводів. Як я втратила апетит до вуглеводів, дивіться мої наступні відео, я розказую вам про весь свій шлях і чому я на кето. Чекаю у TELEGRAM-каналі.